Скажіть, будь ласка, скільки відсотків бактерій в організмі людини вони шкідливі? Ну, вони якусь щось погане наносять, коротше, організму. Що? Скільки відсотків, як ви вважаєте?
Не знаю, закінчила школу 5 років тому, нічого не знаю.
Ну, як ви думаєте, ну там же ж можна накинути собі приблизно, так, чисто теоретично подумати.
Не знаю.
Ну, хоч скажіть, да, у відсотках.
Відсотках
Давайте з трьох раз попробуйте вгадати. Ну, наугад, як то кажуть, як не знаєш, то да, небезпечних, от таких, що просто погано для організму роблять.
небезпечних бактерій. 50.
Менше.
30.
І давайте ще менше. Воно, ну там взагалі, ну, якщо б так було багато, то б нам би ще торба була.
10?
10% це загалом бактерій в організмі людини.
А, тоді один.
Загалом їх 10. Да, да, 1%.
Да?
А ви кажете, не знаю, не знаю. Бачите, все ви знаєте.
А,
Просто не хочете ділитися інформацією корисною. Ну, дякую за відповідь.
будь ласка.